Прощай, спекотне літнє місто, і ви, турботи і діла. Я вас вітаю, хвилі чисті, назустріч з вами я прийшла. По хвилях яхта легкокрила несе мене в морську блакить. Я всі печалі розгубила і більш не хочу з ними жить. Тут піді мною сині хвилі, а наді мною чайки білі. Мене цілує теплий вітер, і білий парус шелестить. Я сонцю руки простягаю, блакить небесну обіймаю, морський солоний бриз ковтаю, ловлю життя щасливу мить. Та плаче знов душа дівоча, і знов їй спокою нема. Запали в душу сині очі того, хто був біля керма. Як грецький бог, стрункий і статний, і з блиском лагідних очей, він став володарем всевладним моїх заплаканих ночей. І знов мене гойдають хвилі, і знов літають чайки білі, і знов мене цілує вітер, і білий парус шелестить. Та я краси не помічаю, і погляд раз у раз звертаю на юнака, що я кохаю, він у керма в цей час стоїть.